Всім привіт, з вами Ferdinand. В коментарях запитували про українські клани в Warframe. Чи вони взагалі є? Скажу так, що є. Є навіть цілі альянси, де є клани без вимог. Тобто, наприклад, просто грайте. Тобто, ну, неважливо, наприклад. Є вимоги, що тільки з Діскордом, щоб ви були завжди в Діскорді. Да. Є вимоги, що виключно українська мова і все, ніякої російської, там ніяких інших. Ну, не знаю, інших, ніякої російської, коротше. Ось, є різні клани українські, різні альянси. Один із таких в Діскорді є канал, називається він Mr. Flame. Зліва ви бачите напис, як він називається, як пишеться. Ось, можете <clears throat> сюди заходити, я залишу посилання на цей канал, якщо ви вже так в Діскорді не можете його знайти, хоча, в принципі, по назві можна знайти. Ось. Можна зайти в Discord, можна, я знаю, є ось також блогер, містер Габріель Флейм, в нього нікнейм, можете його знайти, в нього є канал по Warframe, я також залишу під відео, він є главою альянсу, главою клану, тобто нашого, де я зараз. Він мене саме запрошував також до свого клану, тому залишу посилання на його канал, посилання на Discord, ось, і якщо в мене є права такі, якщо є права, я залишу. Ось, тому заходьте або пишіть йому в особисті, в Діскорді. Ось. А так він підписаний Габріель Флейм в Діскорді. Ось, жовтим виділено. Можете також йому в особисті написати. Ну, все, що я можу сказати по альянсам. Те, що вони є, їх багато. Тому, звичайно, заходьте, грайте, запитуйте, які умови, яке що. Ось, і насолоджуйтесь Warframe, особливо, якщо ви новачок. Так, ви можете. Ну, вам обов'язково треба в клан вступати, якщо ви новачок, тому що почали грати, в клані дуже багато є дадзьо, я не пам'ятаю, як воно на українській звучить. Ось, і там є багато варфреймів, арчвінги є, зброї дуже багато різних, різних розхідників. Ось, тому вам клан треба. Тобто, на відміну від інших ігор, клан в Warframe, ну, кланових подій немає, можливо, колись будуть.
Пора би вже, да, за там 12 років. Ось, але те, що в клані вам допоможуть, тут зазвичай модами обмінюються всі, які моди синдикатів, оцих 6 синдикатів, які є початкові. В клані вони в багатьох кланах просто безкоштовно обмінюються. Ось. Тобто у вас є якісь два синдикати, і в інших людей є якісь синдикати. Ви з ними обмінюєтесь модами, які вам потрібні. Так само на обмін є інші речі, там реліквії і тому подібне. У мене українська локалізація в грі, в мене немає чату, ні торгового немає, ні груп, ну нічого немає. Я не знаю, не працює в мене. Тому я фактично граю сам. Якщо вам потрібно щось продати, купити, є такий сайт, який називається Warframe Market. Ось так він називається, Warframe Market. Ви тут реєструєтесь, не обов'язково реєструватися, вказувати свій почту з гри, просто треба вам, ну, на почті підтвердити, там, я не пам'ятаю, яке там ваш нікнейм в грі, щоб був, ось, нікнейм підтверджується, що він дійсно такий є. І, ну, тобто, і далі якось, я не пам'ятаю, як тут реєстрація, я дуже, дуже давно реєструвався, якщо чесно. Це все, ну, безпечно. Ось, реєструєтеся, тут ви можете продавати якісь речі, ви можете купувати речі, ви можете дивитися, скільки вони коштують. Ось. Якщо ви граєте там з російським чатом, тут ось внизу можна переключити мову. Ось вниз опускаєтесь, можна різну мову переключитись на... Нагадаю людям, які дивляться мій канал, мені не важливо, на якій мові ви спілкуєтесь, тобто важливо, ну, щоб ви адекватно себе поводили і все. Тобто в Warframe українська з'явилась буквально рік назад, буквально, тобто не дуже давно, тому людям важко буде звикнути. Ну, потихеньку. Ось, тому я ж кажу, що мова — це не проблема. Якщо ви заходите на стріми або під відео, пишіть. Тут, якщо ви розумієте українську, я буду відповідати українською. Якщо ви не розумієте українську, відповім на російській, це не проблема. Ось що на стріми заходьте, так само іноді буде у вас, якщо ви підписані, що ви під відео будете якісь коментарі. Для мене не проблема мова. Я і англійську знаю, німецьку знаю, тобто, ну, не сильно, не досконало, але я й українську досконало не знаю, <laughs> якщо чесно. Тому В принципі, в мене запитували, чи давно я там на українській викладаю там. Ну, як давно? Як тільки з'явилася, <laughs> як вона тільки з'явилася в грі, так я відразу перейменувався на українську тематику, тому що чому б і ні. Ось я вже привик, звик до українських слів, там назв, вже відвик від російських. Там дещо запам'ятовується, бо я все-таки там 10 років, більше 10 грав <laughs> на російській локалізації. Ось, тому таке. Ну, тут можна моди розлому також собі купувати. Ось, аукціони, модифікатори розлому. Ось, вибираєте тут показники. Ось, і можете шукати якийсь мод собі купити. Є інші сайти, є сайт ще по модам. Рівен маркет він називається. Я не знаю. Ну, вам, в принципі, моди не потрібні на початку гри. Не знаю, чи він зараз активний, Рівен маркет. Щось я не бачу галочки. Може його вже виключили. Заблокували чи що. Ось Рівен маркет, я знаю. Нажимаєте. Тут, допустим, шукати. Так, зараз десь я. Ось. Нажимаєте Browse. І тут ви можете також шукати моди. Я не знаю, чи воно є, наприклад, Acceltra. Да, є. Тут також можна шукати. Ось це нікнейм гравця, ви його виділяєте, да? Берете копіювати. Ось, і вставити. Або ось меседж, да? Тут можна на сайті залишити повідомлення. Можна скопіювати, вставити. Там, де додати друга, я просто гру не запускав, додати друга, вставляєте цей нікнейм і пишете там «хочу купити такий-то, такий-то мод». Ось. Ось можна копіювати там, наприклад. Розберетеся. Це у нас, виходить, зброя, назва моду. Жук Токсіфа. Ось, а ось нікнейм гравця. І тут видно, з PlayStation він сидить, чи з комп'ютера. Ось. Тут PC — це комп'ютер персональний. Виділяєте нікнейм, копіюєте, да, вставляєте в друзі і пишете там повідомлення. Хочу купити там такий-то мод MR.
Ось. І все. Що стосується тут, то Warframe Market, тут Рівен Маркет по модам. Повторюся, він вам не потрібен на початку гри абсолютно. Є зброя імбова, називається вона Інкарнон. Точніше, це Лаєт, це Фенмор, це Феларкс. Ближній бій не знаю, не грав. Ближній бій також має бути добре. Ось. Три зброї, які наносять вогневе ураження, вони дуже потужні. І вам на тераліста вистачить того Феларкса, так, або Лаєта, ой, Феларкса, Фенмора або Лаєта, вам на тераліста його вистачить. Подивіться зброю Інкарнон. Ось саме ви її можете отримати на Заримані. Пройти просто сюжетку, пройти Зариман Синдикат там і, ну, фактично отримати імбову зброю. Вам не потрібно ніякі нюкори там кубовські, вам нічого не потрібно. Ви робите Зариман і просто берете собі Лаєт і Фенмор, і вам більш нічого не треба. Нюкор ви можете зробити, але в принципі кубовський вогонь, да, можна зробити. Буде теж дуже непогано дамажити, скажімо. Ось. Йому Нюкору також не потрібні моди розлому. Тобто вся імбова зброя в грі, їй не потрібні моди розлому, тому що в неї синергія 1 із 5 всієї класної зброї в грі. Ну, на ваш вибір. А от Warframe Market можна спокійно, от, наприклад, вам треба щось купити, вам сподобалось, так, там, ну, допустим, будь-який мод, ви берете купити, у вас виявляється вкладка тут, так, ви її берете Ctrl-C, копіюєте і просто в чат вставляєте. Вставляєте в чат, нажимаєте Enter, і він автоматично відправить цій людині, що ви хочете в неї купити ось таку-то, таку-то річ, щоб ви знали. Тобто тут не потрібно ні в друзі додати нікого, тут просто копіюєте оце, вставляєте в чат, в будь-який чат і нажимаєте Enter, і все. І чекаєте, у вас відкривається окремий чат з цією людиною і чекаєте від нього відповідь. Якщо її немає, або вам буде писати, що людина не в грі, берете наступного і так далі. Так, як ви бачите, є прості люди, да, наприклад, ну, які там зайшли щось продати, так. І є гравці, які дуже давно, ну, торгаші, їх так можна назвати, в них все, все дорожче, але в принципі ви можете їм продавати прайм хлам будь-якому. Написав, от ви назбирали там хлам 45 дукатів, да, або там 100 дукатів. Ви знаходите цього І, ну, або там дивитесь, в кого можна дорожче продати цей хлам. І тут можна орієнтуватись по цінам, що скільки коштує, тобто взагалі без проблем. Так, це все, що по Діскорду, трішки по Warframe Market, по Рівен Маркету. Ось, це те, що вам, в принципі, буде необхідно. Посилання на канал Флейма я залишу під відео і на Discord, якщо воно в мене буде копіюватися, я також залишу під відео. Всім дякую за увагу.